Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки і запишіть сьогоднішню дату і тему нашого уроку. Складання і розігрування діалогів з незмінюваними іменниками. А також запишіть назву нашого діалогу «У пошуках пригод». Відео, будь ласка, зупиніть, аби мати можливість правильно, без помилок записати тему. Дітки, а чи любите ви подорожувати? Пропоную нам із вами вирушити у мандрівку. Ой, що це? Точніше, хто це? Хто це порушує дисципліну на уроці? От тобі й на. Ви хто такі? Ви чому зриваєте нам урок?
Привіт усім! Мене звати Джоні, а це мої друзі Дені і Какаду Лорі. Ми почули, що ви збираєтесь у подорож. Ми теж. Може, будемо подорожувати разом?
Що скажете, діти? Ви не проти?
Погоджуйтесь, разом веселіше. Ми разом із Дені збираємося на пошуки скарбів.
Як цікаво! Ну що, діти, вирушаємо разом із Джоні та Дені? Тоді часу не гаймо, в мандрівку вирушаємо. Хлопці, а де ж ваш корабель?
Я б теж хотів знати. Дивіться, що це? Там щось є всередині, схоже на записку.
Прочитаймо. Вельмишановні шукачі скарбів. Для того, щоб повернути свій корабель, ви маєте відповісти на такі запитання. Що таке іменник? На які запитання він відповідає? За якими категоріями змінюється іменник? Яку синтаксичну роль виконує іменник у реченні? Які іменники називаються незмінюваними?
Ну все. Мандрівка відміняється.
Чому?
Бо ні я, ні Дені не знаємо відповіді на жодне із цих запитань. Розумієте? Ми цей уроки прогулювали, домашки не виконували.
Отакої. Діти, а ви знаєте відповіді на ці запитання? Напишіть нам, будь ласка, допоможіть нашим піратам. Відео, будь ласка, зупиніть, аби у вас був час подумати. Отже, друзі пірати, є відповідь на перше запитання. Іменник – це самостійна частина мови, котра вказує на предмет, особу або явище. Є й друга відповідь. Іменник відповідає на запитання «хто» або «що». Іменник змінюється за категоріями часу, роду та відмінка. Найчастіше в реченні іменник виконує роль підмета або додатка. Іменники, що не змінюють закінчень ні за відмінками, ні за числами, називаються незмінюваними. До них належать жіночі прізвища на приголосний та о, наприклад, Галина Малик, Ліна Костенко. Загальні та власні назви іншомовного походження з кінцевим е, є, і, ї та у, о. Наприклад, пюре, журі, ескімо, Марокко, какаду, але пальто, пальта, пальту, в пальті. До речі, ваші імена Джоні, Дені та Лорі – це теж незмінювані іменники. Також до незмінюваних іменників належать абревіатури, наприклад, НВК – навчально-виховний комплекс, ООН – Організація Об'єднаних Націй.
Як цікаво! Спасибі вам! Виявляється, нічого складного. О, а ось і наш корабель. До речі, пропоную вирушити до сонячного чи сонячної Ріо. Як правильно?
Тут немає нічого складного. Рід географічних назв визначається за загальною назвою. Тобто Ріо – це місто. Місто – це іменник середнього роду, а значить Ріо теж середнього роду.
Отже, ми вирушаємо до сонячного Ріо. Правильно?
Так, Дені, молодець, ти швидко вчишся.
Правда чудове місто, друзі? До речі, ми з Дені вже бували тут раніше, тому можемо розповісти вам про нього деякі факти.
Із задоволенням послухаємо.
Ріо по-справжньому дивовижне місто, яке славиться і пишається своїми досягненнями. Всупереч поширеній думці, це місто не є столицею Бразилії. Ріо-де-Жанейро довгий час оскаржувало цю роль в іншого мегаполісу – Сан-Паулу. І в підсумку влада, щоб нікого не образити, звела нове місто, яке отримало назву Бразилія. Воно і стало столицею Бразилії.
Ріо-де-Жанейро побудоване у затоці Гуанабара. Назва Ріо-де-Жанейро перекладається з португальської як «січнева річка». Правда, річки тут немає. Мореплавці, які відкрили ці землі, помилилися і прийняли за річкове гирло звичайну затоку. Самоназва місцевих жителів – Каріока. Причому так себе звуть не бразильці в цілому, а саме жителі Ріо. Символом Ріо-де-Жанейро є гігантська статуя Христа Спасителя, що підноситься над містом. У Ріо щорічно проводиться один з наймасштабніших і барвистих карнавалів у всьому світі. Він займає перше місце і за кількістю офіційних учасників, а їх близько 2 мільйонів, і за кількістю іноземних гостей, які приїжджають на цей захід. Повна назва міста звучить так: Сан-Себастьян де Ріо де Жанейро. Названо місто було на честь португальського монарха, котрий правив на цих землях. Але повна назва не прижилася. Самі розумієте, поки вимовиш, куди зібрався, забудеш для чого.
Як цікаво! Діти, а що ви знаєте про Ріо?
Нам уже час вирушати далі. Вперед до нових пригод. Джоні, у нас знову проблема. Що трапилось? Не хочу тебе засмучувати, але наш корабель, він знову зник.
Ой, що це? Якась записка? Прочитаймо, що там.
Вельмишановні шукачі скарбів, для того, щоб повернути свій корабель, ви маєте відповісти на такі запитання. Що таке діалог? Як будується діалог? Яке оформлення діалог має письмово? Назвіть розділові знаки у діалозі. Ну все, тепер ми точно влипли.
Не хвилюйтесь ви так. Ми знаємо відповіді і на ці запитання. Правда, діти? Швиденько зупиняйте відео, аби у вас був час подумати, і надсилайте нам свої правильні відповіді. Нам дуже потрібна ваша допомога.
О, вже є відповідь на перше запитання. Діалог – це дослівно відтворена розмова між двома особами. Він складається з реплік, запитань і відповідей або повідомлень. Може супроводжуватися словами автора. Кожна репліка – це окреме висловлювання учасника діалогу. Записується вона з нового рядка. Перед нею ставиться тире. Якщо репліка супроводжується словами автора, то ставляться ті ж самі розділові знаки, що й при прямій мові, але без лапок. Погляньте, друзі-пірати, нам надіслали пам'ятку, як вести діалог і дотримуватися вимог спілкування. Отже, в першу чергу слід дотримуватися теми і мети спілкування. Важливо під час розмови не перебивати свого співрозмовника, адже в тому проявляється наше шанобливе ставлення до нього. Свої репліки слід будувати таким чином, щоб заохотити співрозмовника висловити власну думку. Слухати потрібно зацікавлено і доброзичливо. Дуже важливо дбати про те, щоб своїми висловлюваннями не образити співрозмовника. А також не менш важливо дотримуватися етикетних норм і правил поведінки під час діалогу.
І правда, Джоні, нічого складного. Дякуємо за допомогу. Знання – велика сила. Тепер я це розумію. О, а ось і наш корабель. Можемо вирушати в дорогу.
Друзі-пірати, а чи не хочете ви спробувати скласти свій діалог про нашу мандрівку?
Ну, Дені, спробуємо? Чом би й ні? Дені, як тобі наша мандрівка? Джоні, вона неймовірна. Місто Ріо надзвичайно красиве. А що тобі найбільше запам'яталось у цьому місті? Що сподобалось? Що вразило?
Мені запам'яталась і дуже сподобалась назва гори Цукрова голова. Так, цікава назва. А я в захваті від тієї руденької шимпанзе. Вона чудова. А ти помітив, які там кумедні какаду? Мені здалося, що той білий хоче з нами познайомитись. Думаю, що йому сподобався наш Лорі. Твоя правда. Слухай, а як ти дивишся на те, щоб спуститися до камбузу і з'їсти холодненького, смачненького ескімо? Це чудова ідея, Дені. Тоді ходімо.
Як на мене, наші друзі-пірати чудово впоралися із завданням. Чи не так, діти? А як вам наша мандрівка? Що сподобалось? Що запам'яталось? Що вразило? Поділіться, будь ласка, мені дуже цікаво. А тепер, діти, я пропоную вам трошечки попрацювати. Ваше домашнє завдання буде таке. Складіть діалог за однією із запропонованих тем. Виклик таксі, у магазині, у кафе. Обов'язково у своєму діалозі використайте незмінювані іменники. Щиро бажаю вам успіхів! А наш урок подорож на тому завершується. До нових зустрічей!